Бачив сьогодні класне відео, де а, змія кусає свого заклинача. І вирішив розібратися взагалі, ну, ці, які там в дудочку дудять, начебто змія зачарована, там вилізає і все. І по статистиці їх дуже багато змії вкушують. Ви зараз скажете, все, Євген поплив, то була сексологія, психологія, тепер змії. Але ви зараз розумієте, для чого я зробив це зрівняння. Зрозумійте, будь ласка, це спроба тропічну дику тварину, а полюбити, але не полюбити. Тобто її здомашнити та адапту-, адаптувати під свої власні дії. Що відбувається з людьми, коли ми говоримо цю чарівну фразу «приймайте мене таким, яка я єсть», або «при-, приймайте мене такою, яка я є». І люди такі «да, ми приймаємо тебе». І ця фраза настільки вже зґвалтована, що ніхто навіть не розуміє, що вона має в якому сенсі. Прийняти людину така, яка вона є, це з розумінням того, яка взагалі людина. Тобто спочатку цю людину треба ідентифікувати в трьох плоскостях. Перша плоскість – це як ця людина відноситься до себе. Друга плос-, площина – це як людина відноситься саме до вас. І третя площина – як взагалі людина позиціонує свої дії. Тобто, поясню, якщо людина, наприклад, постійно всіх обманює, якщо ця людина постійно в якихось там аферах, авантюрах, і ви дійсно вважаєте, що ця людина з вами так не зробить, з чого це? Багато дій цієї людини говорить про те, що вона так зробить і з вами. Але що я чую від дівчаток, потім про хлопців, що, ну, я його зміню, він такий гарячий, він такий, так, він трошки агресивний, так, в нього занадто маскулінна поведінка, він такий прям тестостероновий, прям агресує, я його зміню, він буде м'якенький, як котик. Що відбувається в семи слу-, випадках із ста, із, із десяти, сім із десяти, що ця дівчина потім говорить, я не знаю, що мені робити, він вдома агресує. Ти дійсно не знаєш, що тобі робити. Ти знаєш, що тобі робити, але ти віриш в те, що ти можеш цю людину змінити. Так, інколи людина змінюється під впливом якихось факторів катализ-, каталізаторів. Це можуть бути фактори, або, наприклад, досить жорсткі дії, котрі відбулося з людиною, або, наприклад, якісь власні е, переубіждення, тобто переосмислення. Але якщо людина робила так і робить одне і те саме, схріналі вона заради кого буде змінюватися? Тому, якщо ви обрали дружити з цією людиною, зустрічатися з цією людиною, там ще щось робити, або навіть вести бізнес, спочатку проаналізуйте її відношення до себе, до вас та в цілому до соціуму. І якщо ця людина робить з усіма якісь там маневри, обмани і маніпуляції, то з чого ви вирішили, що вона з вами це робити не буде? Любов Ну, якийсь там період, так, там може два-три місяці до шести місяців, допоки триває біологічна любов, це мається на увазі а, гор- гормональний вплив на свідомість людини. Тобто, коли людина закохана, і це саме йде хіміко-біологічний процес, саме закохування. Але далі залишиться та людина, яка є. І якщо ви дійсно говорите, тепер хлопці, ну вона там дівчина не, не готує мені, я її за місяць зміню. Може років за десять, якщо ви будете дійсно постійно працювати, може там це і зміниться. Але якщо вона зараз каже, що готувати не буде, схіралі ти взяв взагалі, що вона, ну, для тебе щось зміниться? Вона і з тобою так не буде готувати. А потім починається, я виходила не за того. Якщо ви так кажете, то ви виходили за ілюзію. Цього не було. Тобто ви вийшли заміж або ви одружилися на образі цієї людини, а не на тому, яка вона є. Тому з цієї концепції треба чітко розуміти, що ви вкладаєте термін «я приймаю тебе, який ти є», або «я приймаю тебе, яка ти є». І чи готові ви до усіх наслідків, коли людина вам покаже, яка вона є. І так, бувають такі люди, котрі дійсно можуть жити з людьми полігамними, котрі займаються коханням з усіма людьми. Бувають люди, котрі живуть з агресивними людьми, і вони собі дозволяють деякі речі, з іншими не, не дозволили. Бувають люди, живуть в холодних відносинах, і це може бути градацією норми, якщо їх все влаштовує. Але це люди чесні з собою та чесні з партнером. А ви чесні з собою та з партнером, а?